Книга, що здатна обіймати. Такою бачила свою нову збірку Мар'яна Савка, сучасна українська письменниця. «Люди на каві» – таку назву має книга, що стала першою прозовою у творчому доробку авторки.
На каві відбувається, напевно, найважливіша розмова в нашому житті. Це може бути з'ясування стосунків, це може бути зізнання в коханні. А найбільше подруги діляться якимись своїми таємницями, якимись там важливими речами. І якби хтось захотів послухати, про що говорять різні люди за столиками, мені здається, це був би дуже цікавий досвід, і з цього могла би вийти цікава книга.
У книжці зібрані історії, написані як до початку повномасштабного вторгнення, так і після. Деякі з них засновані на реальних подіях, частина вигадані. Але абсолютно кожна з них переплітається з реальністю.
В цій книжці багато просто людських історій. Вони можуть комусь видатися дуже схожими на якісь історії, які відбувалися в їхньому житті. Багато історій кохання, а <laughs> більшість із сюжетів це дуже подібні між собою, просто є різні обставини, різні люди, різні емоції. Тож мені дуже хотілося, щоб це була легка книжка, але водночас дуже емоційна. І мені здається, що десь так воно і є.
Жанру, котрий би об'єднував усі оповідання, у книзі немає. Кожне з них передає різні почуття та емоції. Тут зібрані як гумористичні, так і частково трагічні твори. Однак абсолютно усі мають позитивний фінал. І це також недаремно.
Там може бути якийсь больовий момент, і там можуть бути сльози, але там нема жодного оповідання, яке би закінчувалося якимось безвихіддю, скажімо. Вони всі мають в певному сенсі щасливе завершення. Можливо, це має бути в такій формі, яка би не задала, скажімо, сильного болю людині, яка читатиме, бо в нас дуже великий зараз рівень стресу і дуже ця тонка больова межа.
Усього у книзі 20 оповідань, з них 6 написані після 24 лютого 2022 року. По змісту вони йдуть першими, аби поступово читаючи твори, читач міг хоча б подумки повернутися до колишнього мирного життя. Та в кожному із воєнних оповідань є те, що об'єднує усіх українців – речі, котрі не потребують пояснень.
Є такі, знаєте, якісь речі, які справді складно в перекладі людині, яка не знає нашого контексту, відчитати. Але коли ти бачиш в тексті, там, що він стоїть під Бахмутом, то в тебе не виникне питання, під яким Бахмутом, чому він там стоїть, цей хлопець. І там є Про цю безумовну любов материнську, яка є свого роду таким оберегом і для цього хлопця, і для якихось інших його побратимів.
Ці історії про звичайних людей, які живуть своє життя з його драмами, болючими розривами і вічним прагненням щастя. Тут багато чуттєвості, гумору і фіксації моменту, бо так важливо відчути мить, у якій ти живеш і відчуваєш світ довкола. І це було основним сенсом книги.
Вкладала в кожне оповідання якийсь власний сенс. Мені було важливо, щоб герої залишалися людьми, і навіть ті, які були, не, ну, скажімо, справляють враження не надто таких позитивних персонажів, вони все одно на завершенні мають цю трансформацію відчутну в своїй особистості, і це мені було важливо.
Днями письменниця презентувала свою книгу у Житомирі. До цього її вже побачили декілька міст України. Попереду столиця та навіть за кордон. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.